У вівторок, 4 жовтня, в Україні пануватиме холодна погода з опадами. Синоптики зазначають, що температура повітря більшості областей становитиме +8, +12 градусів тепла. Дощі та зливи очікуються в західних, північних, а також деяких регіонах центральних та східних областей. У центральних областях очікується +10, +15 градусів тепла. На західній Україні температура повітря триматиметься в межах +8, +12 градусів. На сході та півдні стовпчики термометрів показуватимуть +14, +19 градусів тепла. У Києві 4 жовтня очікується переважно похмура погода з опадами. Температура повітря триматиметься в межах +9 градусів. Проте вже з 5 жовтня синоптики обіцяють довгоочікуване потепління, яке прийде щонайменше на тиждень.